Вітаю, друзі! 15 вересня. Посол України в Сполучених Штатах Америки після своєї відставки, після прибуття заміни, залишилася жити в США. Оксана Маркарова залишилась жити в Сполучених Штатах Америки. Для мене не стало це чимсь надзвичайним, якоюсь надзвичайною подією, я цього очікував. Насправді, Маркарова і її чоловік вели бізнес в Сполучених Штатах Америки, мали нерухомість, явно мали домовленості, і тому так і відбулося. Звичайно, Маркарова могла, а можливо, під якісь гарантії ще й приїде до України. Але існує загроза, що її можуть взяти під білі ручки, щоб потрусити на баблішко. Ну, так у нас влаштована правоохоронна система. Тому Оксана Маркарова, її чоловік, її сім'я всі залишились в Сполучених Штатах Америки. Це свідчення, чергове свідчення в ряду інших про кризу української дипломатії, кризу, яка на так званому дипломатичному фронті України відбувається. Судіть самі, кадрова політика Зеленського, який безпосередньо особисто виконуючий обов'язки президента відповідає за міжнародну політику, от кадрова політика Зеленського фактично до цього всього призвела. Судіть самі. Посол України в Болгарії, колишня керівниця і організатор курсів з мін'єту. Соромно навіть сказати. Далі. Гусєв, посол в Азербайджані. Хотіли його в Чехію, чехи не прийняли, відправили в Азербайджан. Він замішаний в ряді схем на Херсонщині, де керував. Він замішаний в схемах оборонпрому початкового періоду. Саме він віддав розпорядження не евакуйовувати літак «Мрія» з Гостомеля, в результаті чого літак було знищено. І от він посол. Зеленський своїх не кидає. Ще один приклад гіперзашквареного посла – це Ірина Венедиктова, колишній генеральний прокурор України, яка додумалася брати хабарі шмотками в Санаханті. Так, ви не очулись. Фігурантка кримінальної справи водила по Санаханту Ірину Венедиктову, та вибирала шмотки, приміряла їх, ну, як справжня там кокетка з Парижа. І потім їй доставляли це в офіс і розраховувались за неї якраз ця фігурантка кримінального провадження. А у відповідь на її прохання Венедиктова провадження, наприклад, передавала з ДБР в Нацполіцію чи там з одного, ну, вчиняла кримінально-процесуальні дії, будемо так казати. І от цю пані шмоткохабарницю відправляють куди? Правильно, послом в Швейцарію. Посол Швейцарії була піймана за руку з торби бабла. А в парламенті прямо ходять розмови, що бабки депутатів від ОПЗЖ налічні в ячейки возить Ірина Венедиктова, посол Швейцарії. Як кажуть, і знова здрасті. І ось нещодавно призначається посол в Еміратах новий. Кажуть, що це людина Андрія Гмиріна. Хто такий Гмирін? Гмирін – це людина, яка тісно співпрацювала з Міндічем, Чернишовим, Шурмою, контролювала фонд держмайна, зараз є фігурантом кримінальних проваджень НАБУ, по Одеському припортовому заводу, по ОГХК, знаходиться в міжнародному розшуці, оголошений НАБУ, ховається в Еміратах, а йому туди посла. І кажуть, що обидва, і посол, і Гмирін, мають пряме відношення до екстрадиції Федора Христенка, якого хочуть використати для дискредитації НАБУ в Україні. Сам Гмирін, навіщо йому там посол, як кажуть? Ну, мало того, що це захист, але, як пише преса, турецька преса і інша міжнародна, Гмирін придбав 52 об'єкта нерухомості останнім часом. Гмирін розміщає там гроші Зеленського і зелених гнид. Ну, це має стати предметом міжнародних розслідувань, але, на жаль, поки що і розслідування НАБУ, і інші справи використовуються виключно для одного. Для дипломатичного шантажа Зеленського, примушення його до миру. В результаті і за корупцію не притягують, і миру немає.
Ну, от така от вся історія української дипломатії останніх років, знищення української дипломатії останніх років, призвела до того, що от десятки, та які десятки, сотні дипломатів нижчого, ніж посли рівня, та й такого, як посли консули рівня, в Україну не повернулися. Вони, працюючи за кордоном на Україну в посольствах, зразу в тих країнах, які їм подобаються, чи поруч, чи де ще, де працюють, вони готують площадки. Вони не бачать свого майбутнього в Україні і, відповідно, вибудовують там, купують житло, будують бізнес якийсь і так далі. Ну, як Маркарова. І залишаються за кордоном сотні дипломатів. І реакція в тому числі на це є те, що дипломатам колишнім Зеленський заборонив виїзди з України. Те, про що там його міністр колишній закордонних справ Кулеба розповідав. Ну, це просто дно. Концтабір, з якого тікають дипломати. Концтабір, в який зелений, в який перетворив Зеленський нашу квітучу Україну, наш садок вишневий коло хати, що навіть дипломати тікають, і він тепер їм забороняє виїзд за кордон. Це діагноз, смертельний діагноз зеленим гнидам, які не бачать свого майбутнього в Україні, які не бачать свого майбутнього з українцями і які готують плацдарми, куди їм тікати. Головне все це документувати, виявляти їхні активи. І після того, як відбудеться, а я вірю, це зміна політичних еліт, після того, як мир повернеться на українську землю, треба прийти до кожного і спитати з кожного. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.